Мало того, що ці козли у мене тачку забрали, привезли дідько зна куди.
Початок дві тисячі десятих. Київ. Виконуючи на знімальному майданчику роль царя-тирана Івана Грозного, Микола Вересень трагічно помирає і потрапляє чи то у чистилище, чи то у лімб. Його душа поки перебуває між раєм і пеклом. Поки Вересень блукає з чорним кейсом вулицями, промзонами і зеленими зонами Києва, йому ввижаються карлики, а на додачу на нього полюють чорти в образі міліціонерів-вампірів.
Якщо за годину ми його не знайдемо, я підключаю карателів Z.
Стрічка ця непроста для сприйняття. Історія постійно перестрибує у часі та просторі. Зв'язком із реальністю для глядача тут є саме Микола Вересень. Він у фільмі виконує роль самого себе.
Я приблизно собі уявляв цей абсурд і маразм, до якого я вдався. Я не актор, я, ну, актор – це якого вчать, навчають, він ходить, він розуміє мистецтво, ремесло, ремісництво і так далі, тому подібне.
Та попри те, що Микола Вересень сам себе актором не вважає, на екрані він органічний і спостерігати за розвитком перипетій за його участю вкрай цікаво. За напарників на знімальному майданчику йому були не менш відомі особистості. Це художник і письменник Лесь Подерв'янський, музиканти Мирослав Кувалдін та Андрій Середа, режисерка Марися Нікітюк. Не бракує у стрічці й упізнаваних акторів – Михайло Жонін, Остап Дзядик і Сергій Солопай, Тетяна Кравченко та Роман Мацюта. На допрем'єрному показі у столиці майже повний зал.
Ну як це українське кіно, яке, я вірю, що буде розвиватися, покращуватись, і хочу подивитися, що нового відбувається на українському ринку.
Серед гостей кіноподії сценарист і продюсер Олексій Гладушевський. І він один з небагатьох тут, хто цей фільм уже бачив.
Ми його показували на кінофестивалі Миколайчук Open. Ми саме робили фестивальну прем'єру українську. Це безумне кіно, звісно, таке. <laughs> От, але в тому сюрі, в якому ми е, живемо, то це, знаєте, так, згоріла хата, горіє сарай. Тому цей сюр е, в порівнянні з тим, що відбувається зараз взагалі в світі, да, і в країні, то це ще таке.
Знімати стрічку «Вересень» почали понад десять років тому. У дві тисячі дванадцятому він переміг на пітчингу Держкіно. Самі ж творці фільму тоді характеризували його жанр як постмодерн і треш-арт. Нині продюсер каже, за час знімань і підготовки картини до виходу на екран пережили і затримку держфінансування, і часи пандемії, і початок Великої війни Росії проти України. Та актуальності фільм не втратив.
Він така собі якась архівація совка, це <laughs> завжди актуально. Тобто, якщо його подивитись, там є і і Путін, і мусора, і гівня, і все, що завгодно, воно все на місці. Воно як було тоді, так воно нікуди не ділося навіть зараз.
Розраховувати на високий рівень спецефектів у стрічці не варто. За час постпродакшену проєкт втратив кількох потужних закордонних партнерів, та це для команди виявилося не найбільшою втратою. У дві тисячі двадцять першому з життя пішов режисер фільму Георгій Фомін.
Я думаю, що він, безперечно, геній. А, і можна переконатися, якщо подивитися фільм. Ну, він артхаусний, тому ну, це не так просто, як це, не видовище, це не, не, лег, не легке чтиво.
В обмежений прокат чорна треш-комедія «Вересень» вийде десятого серпня. Крім того, автори планують реліз стрічки на інтернет-платформах та телебаченні. Юрій Пугач та Валентин Стрельцов, П'ятий канал.